двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала ударів по десяти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та по двох зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили чотири кацапські дрони «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, два пункти управління, шість складів боєприпасів та два артилерійські засоби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Донецьку пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі, Ак'яр, пролунали вибухи. Оприлюднено супутникові світлини з місця знищення у Феодосії, Кафа, великого десантного корабля Новочеркаськ Чорноморської флотилії Р Ф. Тим часом в самому місті збирають шматки металу, що розлетілися після удару по порту, та продовжують фіксувати збитки, завдані вибухом. Неспокійно на території рашистського рейху. У прикордонній з Україною деревні в Гау Белгород два рашистських солдата перетворилися на хороших росіян внаслідок удару непізнаного безпілотника. Також непізнаний безпілотник нібито атакував об'єкт у Гау Ростов. Українська ай ті-армія зупинила роботу однієї з найбільших на Р Ф І Р П систем.
Enterprise Resource Planning System.
Система планування ресурсів підприємства один С Рарус.